Вітаю, друзі! Сучасний світ дарує нам багато технологій, на базі яких можуть бути створені рішення, що роблять наше життя більш зручним, більш комфортним та більш безпечним. Сьогодні я розповім вам про рішення, яке дозволяє запобігти значних матеріальних витрат, запобігти зруйнованим відносинам із сусідами та втраченому часу. Мова сьогодні пойде про затоплення водою. Багато з нас вже стикалися з такою проблемою в своєму житті. Іноді ми були винуватцями, іноді ми були постраждалою стороною, але ж в такій ситуації втрачають всі. Тож краще запобігти цьому, встановивши новітню систему контролю протікання та реагування на це протікання. Для реалізації рішення вам знадобляться такі датчики, які встановлюються в ризикових місцях. В мене це пральна машина, посудомійна машина, ванна, раковина на кухні та в санвузлі, фільтрувальна станція. Багато їх може бути у всіх місцях, де може виникнути протікання. Отримавши сигнал від цього датчика, центр контролю розумного дому розуміє, що десь у вас є протікання. Ви отримаєте у застосунку оповіщення про це, та система на цьому не зупиняється. Вона дає команду спеціальному приладу, який встановлений на вводі води в ваше приміщення. Це електричний кран, який може автоматично закрити чи відкрити воду. В мене це кран від компанії Honeywell, одного з лідерів таких приладів. Ось це, бачите, він встановлений після ручного крану, встановлений електричний. В нього три контакти, по яким він керується за допомогою електричного струму. Два з них постійно запитані, а третій, коли на нього подається електричний струм, він закриває воду. Коли струм зникає, він автоматично відкриває його знову ж. Ви можете бачити ще один датчик протікання, який встановлений в цьому вузлі, де і кран, де і ввод води. Я тут маю фільтрувальну станцію, тож я хочу контролювати можливе протікання на фільтрах. Тож давайте подивимось, як це працює. Зараз ви бачите раковину і цей датчик, який я буду тримати. І ми подивимося, як швидко відреагує система. Відкриваємо кран. Я вже отримав інформацію від системи про те, що знайдене протікання. Тож вона отримала сигнал перекрити воду і подала його на кран. Ми не чуємо, як він закривається, він дуже Так тендітно закривається, але ж ми бачимо, що система спрацювала і протікання вже немає, навіть якщо відкрили повністю. Так, я отримав його. Все, це ми бачимо тільки воду з труб. Тож я тут маю два поверхи, тож з другого поверху стикає вода. Ну, навіть дивіться, я можу його прибрати, вода буде перекрита, команда подана. І зараз ми бачимо, що води майже немає. Все, протікання усунене, але ж вода перекрита. І тільки подавши команду з свого застосунку, я зможу знову отримати воду. Зараз ми це зробимо. Що ж, ми заходимо в застосунок і вмикаємо воду, коли ж ми впевнені, що протікання вже немає. Можливо, ви чуєте звук екрану. Зараз отримаю чудо. Що ж, ми вирішили проблему з протіканням і зараз маємо насолоджуватися нормальним життям. Підключення та налаштування достатньо просте, але ж якщо ви не знаєте, як це зробити, але ж не хочете витрачати свій час на технічну модернізацію вашого приміщення і хотіли би довіритися професіоналам, я щиро раджу вам звертатись до нас за допомогою. Ми зробимо все, щоб ця система запрацювала в вашій квартирі та зробила ваше життя більш спокійним. До нових зустрічей! У нас ще багато цікавого.